Побачити наживо зіркових учасників «Голосу країни» змогли всі охочі. Напередодні відбувся перший спільний концерт вокалістів проекту. Саме шоу вже на фініші, тому публіці підготували сюрприз. Виступали не лише півфіналісти, а й співаки, які вже полишили «Голос країни». Як воно бути поруч із зірками, бачила Олена Мацюцька.
Ще кілька місяців тому вони невпізнавані ходили вулицями. Тепер же глядачі не лише прилипають до екранів під час прямих ефірів, а й готові чекати в черзі, щоб побачити наживо зірок «Голосу країни».
Мені дуже подобається Наталя Гордієнко, але я бажаю перемоги усім учасникам. Тут дуже важко обирати.
Один кулак тримаю за Арсена Мірзояна, другий за Мілу Нітіч.
Я пришел на всех посмотреть, мне все нравятся, все действительно поют хорошо.
Зусилля на кастингах, а потім на ефірах зробили популярним не лише Стаса Конкіна, а й його колоритну зачіску.
Говорят, о, они похожи на этого. Один плюс один, голос країни, Стас Конкин. Вот так и говорят.
Сам одесит зізнається, ще знічується, коли впізнають. Ще тижня не минуло поза проектом, але кар'єра буде.
Буду спевать, выступать, писать музыку и радовать людей. И себя тоже. <laughs>
Наталя Гордієнко, яка і до того виступала, все ж дивується своїй співочій відомості.
І навіть на паспортному контролі, коли я проходила, ця дівчинка, яка сидить і бере мій паспорт, така: «О, це ви!» <laughs> Ну, прикольно було.
Перед концертом учасники «Голосу країни» ще спокійно гуляють поміж глядачами, а щасливі дівчата ще безперешкодно беруть автографи.
Номер телефона.
На першому спільному концерті зірок «Голосу країни» і півфіналісти, і ті, кому довелось із проекту піти.
Якщо дівчата хочуть бути зірками, най буде так.
Усі в один голос кажуть, співатимуть і надалі, а майбутнім учасникам радять не хвилюватись і не зупинятись.
Когда я начал переживать, я вылетел. Ни в коем случае не переживайте, держите себя в руках, и я думаю, будет все в порядке.
Всегда нужно на какую-то часть быть неудовлетворенным собой и тем, что ты делаешь.
Публіка ж цього вечора була якраз задоволена. Стільки зіркових учасників проекту разом. І так близько. Олена Мацюцька, Віталій Панасюк, Т С Н один плюс один.